Якщо ж ви хочете більш професійно проводити цю гру, у мене є цілий курс навчальний, який називається «Трансформаційна гра Ліла. Основи». Він повністю у записі, і про нього можу вам розказати, якщо ви залишите в коментарях, що ви зацікавилися, або переходьте по посиланню в телеграм-канал, де в мене розміщений цей курс. І там ви зможете ознайомитися з всією інформацією, з наповненням курсу, з деякими уривками лекцій, з відповідями на питання. Для тих, хто хоче проводити гру, все-таки потрібно більше інформації, ніж як грати самостійно, тому що коли ви є ведучою або ведучим, у вас ще є така штука, як, як екологічно проводити гру, які особливості групової взаємодії і так далі.